Вітаю вас, шановні вчителі! Ви потрапили до нашого маленького привітання з вашим професійним днем. Але перед тим, як перейти до перегляду, ми хотіли б задати вам питання. Ви пам'ятаєте свій перший день вчителя? Ага, тепер ми повинні розпитати вас детальніше. І так?
Скажіть, дорогі викладачі, як проходив ваш перший робочий день і які ви відчували емоції?
Дуже позитивні. Я бачив дуже багато студентів, яких горіли очі, які хочуть вчити, здобувати нові вершини. Тому я був дуже сильно задоволений, емоції були позитивні.
Е, першим місцем моєї роботи е, в житті е, от, був, був дитячий садочок. В дитячому садочку я підпрацьовував перед випускним класом. От, мені тоді було шістнадцять років, і на канікулах, на літніх канікулах перед випускним класом я протягом місяця працював в дитячому садочку. Потрапив я туди, ну, майже випадково, тобто я шукав підробітку зовсім в інших місцях, а коли виявилося, що ніде вільних місць немає, от так, щоб на місяць старшокласнику попрацювати, раптом виявилося, що є вакансія в дитячому садочку на масиві, де я проживаю, тобто буквально зовсім поряд з домом. І отак я потрапив в дитячий садок. Які емоції у мене <laughs> тоді були, знаєте, це було прикольно <laughs> працювати з дітлахами там від трьох до шести років. Це, це було кумедно, скажу так.
Свій перший робочий день учителя я чудово пам'ятаю, тому що на той час я ще була студенткою четвертого курсу фізико-математичного факультету. І ось лише вчора я була студенткою і сиділа на парах, а вже сьогодні я стою перед класом дітей, учнів, яким даю знання. Тому це були емоції і радості, і хвилювання. Я цілу ніч продумувала структуру уроку, що я буду говорити, як я буду себе поводити, крок за кроком, як буде проходити урок. Тому це дуже приємні спогади.
Так, звісно, пам'ятаю. Він був дуже несподіваним, дуже хвилюючим і, одним словом, дуже стрьомним.
Як ви уявляєте свій ідеальний день учителя?
Ідеальний день учителя я уявляю так, що ми всі зібралися в коледжі, не в онлайн режимі, а в коледжі. Люди усміхнені, веселі, і е, всі проблеми, які на зараз є, вже вирішені.
Я скажу так, я уявляю його як роботу наживо, от коли можна буде повернутися знову в коледж і побачити <laughs> живих студентів.
Оце, оце, мабуть, найголовніше. А інші деталі мені зараз поки важко уявити.
Мій ідеальний день учителя, коли студенти гарно працюють над матеріалом, вчасно виконують домашні завдання та трудяться, як ті бджілки.
Він не має бути робочий.
Який найкращий і найгірший день учителя у вас був?
Найкращий, напевно, що коли ми зустрічалися з студентами очно, коли проводилися офлайнові заняття, коли ми е, були в аудиторіях. Найгірші дні – це, напевно, що най-, найгірші дні в викладанні – це якраз коли е, студенти і я вимушені були переривати заняття під час тривог, е, або ж, е, не спавши цілу ніч, виходити на заняття з дуже поганим настроєм і з неохотою ні до чого. Ну, напевно, що це найгірші були заняття.
На щастя, я не пам'ятаю, щоб е, які-небудь обставини коли-небудь зіпсували мені День вчителя. На щастя, такого не було. А найкращий день вчителя, та ви знаєте, мені здається, що всі вони були ем, якимись такими радісними і піднесеними. Тобто, я думаю, що всі дні вчителя, всі дні вчителя, поки, поки ми не перейшли в онлайн режим, от всі дні вчителя до дві тисячі двадцятого року, до весни двадцятого року, ну, тобто останній такий гарний день вчителя був в дев'ятнадцятому році. Вони всі були гарними, тому що вони всі були наживо, з живими студентами. А далі, далі було вже погано, тому що далі це було вже не по-справжньому, коли не бачиш живих людей. От я би сказав так.
Я не можу сказати, що якісь дні були гірші чи кращі. Вони всі по-своєму гарні, тому що робота вчителя – це відкриття якихось нових досягнень для себе, для студента і в своїй учительській діяльності.
Мене дуже вразили ваші відповіді, а тепер перейдемо до вітання.
Шановні учителі, а тепер я хочу вас привітати від усієї групи сто двадцять два КАІ і сказати спасибі вам, учителі, що йдем сміливо по землі, що знаєм все про океани і вчили навіть про лимани, за Трою і за Карфаген, за бензохлоропропілен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за всі знання, що дали нам, за це ми дякуємо вам. Зі святом вас!
Викладачці математики Людмилі Борисівні вдячність за терпіння і за те, що допомагаєте розвивати логіку та вміння мислити чітко.
Викладачці хімії спасибі за те, що показуєте нам дивовижні перетворення і таємниці речовин.
Нашому викладачеві фізики вдячність за те, що складні закони стають зрозумілими і цікавими.
Викладачці зарубіжної літератури за знайомство зі світом книг різних народів та мудрістю поколінь.
Дякуємо нашому викладачу інформатики за те, що відкриває нам світ технологій і навчає орієнтуватися в сучасному цифровому просторі.
Дякуємо викладачеві історії Олексію Миколайовичу за те, що вчите нас пам'ятати своє коріння та цінувати героїзм нашого народу.
Нашим викладачам з української мови та літератури за любов до рідного слова і гордість за українську культуру.
Викладачці англійської мови Михайленко Ольгі Анатоліївні за можливість відчинити двері у світ без кордонів і спілкуватися з усім світом.
Викладачу захисту вітчизни за важливі знання та виховання мужності і відповідальності.
Дмитро Михайлович, дякуємо за силу, витривалість і здоровий дух у нашій групі.
Нашій викладачці біології дякуємо велике за уроки, що вчать розуміти красу і гармонію світу живого.